Ігоре, привіт тобі. В тебе така різдвяна атмосфера, ялинка ззаду.
Привіт, Настя.
Тим не менше, що тобі вдалося дізнатися щодо цього вибуху на Новій пошті в Нікополі? Чи є якісь подробиці цієї події? Зараз розумію, що вихідні, але Служба безпеки, очевидно, мала б працювати.
Так, офіційної інформації ніякої немає, тому що прес-центри всі не відповідають ні, ні силових структур, ні Нової пошти. Мені вдалося отримати інформацію неофіційну із джерел е, в правоохоронних структурах самого Нікополя. Власне, е, Олександр Тихон, це голова Нікопольської громадської організації «Громадянський актив». Він повідомив, що так, справді, від початку справу порушили за статтею про тероризм, але на даний момент у справі вже є щиросердне зізнання зловмисника, який, як повідомляє це джерело, відправив Новою поштою кілька посилок, не знаю точної кількості посилок. Кожна з них була застрахована на суму в дев'ятнадцять тисяч гривень. І всередині посилок вони були, вони пересилалися ніби як мобільні телефони, а насправді всередині посилок знаходилась запалювальна суміш. Він розраховував на те, що відбудеться якийсь вибух, буде пошкодження, і він зможе вимагати відшкодування від Нової пошти. Але все відбулося не так, як він як він розраховував, вибуху не відбулося, відбулося задимлення складу Нової пошти у Нікополі. От ситуація така. Тобто на даний момент можна говорити, що до тероризму ця справа ніякого стосунку не має. Але, нагадаю, це неофіційна інформація. Ніяких офіційних підтверджень я поки не маю.
Дякую тобі, Ігоре. Ще скажи, от наскільки ця, ця історія з Новою поштою, наскільки вона, ну, якось, можливо, нагнала страху на мешканців Дніпропетровської області, чи, в принципі, про це говорять мало, бо свята і все спокійно?
Ніяк не нагнала, і в самому Нікополі я от багато, власне, з учора, коли стало відомо, коли «Українська правда» опублікувала цю вістку, я багато зв'язувався з нікопольчанами, вони, в принципі, про неї нічого не знали. І самі казали про те, що вичитали в інтернеті.
Угу.
Власне так. Вплив на мешканців нульовий абсолютно.
Ясно. Добре. Дякуємо тобі.